Починаємо новий плейлист під назвою «Браузерні API». Сучасні браузери предоставляють нам доволі широкий список API, за допомогою яких можна виконувати дійсно цікаві речі. Розпочнемо цей список із браузерного API під назвою WebGL. WebGL – це Web Graphics Library. Це частина веб-технологій, які дозволяють використовувати апаратне прискорення графіки у веб-браузерах для того, щоб відтворювати 3D та 2D графіку. Базується WebGL на мові JavaScript і надає можливість використовувати графічні можливості GPU безпосередньо в веб-середовищі. Само собою, це призводить до покращення продуктивності та забезпечує більш високу якість зображення. WebGL підтримується багатьма сучасними браузерами, що дозволяє створювати веб-застосунки, які працюють на різних пристроях, на різних операційних системах без необхідності встановлення якихось додаткових плагінів. Для взаємодії із WebGL API використовується тра-та-там JavaScript. За допомогою JavaScript ви описуєте всі необхідні механіки взаємодії. В даному API задіяні шейдери – це маленькі програми, які виконуються на GPU для визначення саме процесу рендеру. WebGL створює графічний контекст, який забезпечує можливість виконання графічних операцій. Це включає в себе задання параметрів рендерингу, завантаження текстур та моделей, ну і виконання цих шейдерів. Ну і, звісно, сам процес рендерингу. Після ініціалізації графічного контексту та завантаження необхідних ресурсів WebGL виконує процес рендерингу, що включає в себе обчислення координат вершин необхідної фігури, застосування даних шейдерів, які були описані, та відображення результату на екрані. А зараз подивимося на це все діло в коді. Насправді нічого мега цікавого по коду показати я вам не зможу, оскільки я з цим ділом не працював, практичного досвіду як такового не маю. Але так трошки пощупав, подивився, як це все діло запускається і, в принципі, зараз по верхам вам покажу. А в HTML нічого цікавого, canvas і скрипт. Я вже не виділяв скрипт в окремий файл, просто сюди його засунув, щоб воно все в кучці жило. А оскільки в нас є canvas, ми JavaScript дістаємо його. Далі дістаємо контекст, про який була мова в першій частині даного відео. Контекст так і називається WebGL. І коли ми його отримали, тоді ми можемо із ним уже працювати. Першим ділом, звісно, перевіряємо, чи браузери підтримують даний контекст. Накидаються на швидку руку вершини трикутника. Да, наш канвас просто відрендерить трикутник, який буде переміщатися туди-сюди. Далі створюється буфер. Прив'язуємо буфер до точки входу веб-графічного контексту. Завантажуємо дані вершини в буфер. Ось таким от чином це відбувається. Створення і компіляція шейдерів. Отак виглядають шейдери. Якщо подивитися MDN, WebGL робить це шляхом введення API, який тісно пов'язаний із OpenGL і може бути використаний в елементах Canvas. Ось якраз це і відбувається. Ось ці шейдери, створений, ось переданий, створений, переданий. Створення та використання програми. Створюємо програму Shader Program, передаємо все, що було вище прописано, в getAttributeLocation. Як бачите, тут є вже, да, набір методів, які потрібно просто детально розібрати і розуміти, що куди передавати. Але по порядку, да, так воно і виглядає. Дістали контекст, прописали шейдери, передали вершини, сформували координати. Далі, що тут у нас? Translation. Для того, щоб заставити нашу фігуру, наші вершини рухатися на даному канвасі. І додаємо трішки анімації. Ось таким чином це виглядає. Якщо відкрити файл, ось така мега-анімація у нас вийшла. Подивимося на DOM. Звісно, ми там нічого не побачимо, окрім канвасу. Типу такого. Але насправді це використовується для навантажених якихось таких цікавих додатків, типу там ігри, 3D-графіка, моделювання. Не для цієї історії, щоб трикутник рухався туди-сюди. Ну, вроді все. Посилання на репозиторій з кодом прикріплю в описі до даного відео, щоб ви змогли самі також подивитися, пощупати. Там, в принципі, все закоментовано. That's all.